У самому серці лісу, де нічний вітер грається з листям, а світлячки креслили в темряві сріблясті кола, розкинулася затишна галявина. Тут, під широкими шатами вікових дерев, жила мудра сова Ориська. Вона була не просто спостерігачкою лісу, вона була його душею, охоронницею чарівного сувою абетки, де кожна літера мала свою історію.
Але лісова ніч ховала таємницю. У темних заростях нишпорив тхір-буркун. Він був справжнім розбишакою, що не знав літер і цифр, та його це сердило.
Букви вони знають, писати вміють, а я не вмію, і що?
І ось у глибокій ночі він підкрався до дуба і спробував поцупити чарівний сувій. Але тільки-но він зачепив його лапою, як літери, мов живі, вискочили і розлетілися в різні боки, хто у високі трави, хто під кору дерев, хто сховався у хвилях лісового струмка.
Коли світанок освітив ліс, Ориська помітила, що її сувій порожній. Вона швидко покликала єнотика Ілька та його друзів: Лиску Лариску, білочку Шустрика, ведмедика Потапка, сороку Сяйку, жабку Кваку та кота Пантоміма Фільку. "Друзі, нам треба знайти всі літери, інакше світ стане без слів", – оголосила вона.
Лісові мешканці порозбігалися в різні боки, шукаючи загублені літери. Ілько, як справжній чарівник, узяв свій великий олівець і готував чарівну книгу, щоб записати кожну знайдену літеру та розповісти діткам, як її використовувати.